Частини корпусу, поршень та помпа. Одеські водолази прибрали залишки танкеру «Delfi» з морського дна пляжу «Дельфін» в Одесі. Про таке розповів представник міської рятувально-водолазної служби Ігор Ічанський. За його словами, деякі знахідки збирали вручну, інші розпилювали під водою на частини або витягували з моря за допомогою лебідки. Під час пошуку застосовували металодетектори та надувні понтони. За процесом слідкувала Юлія Лобурак, розкаже більше.
Близько 12-ї години водолази занурилися під воду на пляжі «Дельфін». Через 10 хвилин викинули на берег частину труби. Далі почали виносити на пісок металеві предмети. Частина знахідок – залишки танкера «Delfi», розповів керівник водолазних робіт Ігор Ічанський. Та додав, морське дно на пляжі «Дельфін» розчищають 4-5 днів.
Я не могу вам точно сказать, что какие-то вещи были при жизни. Я могу предположить. Это остатки металлического корпуса танкера «Delfi». Мы принимали участие в осмотре самого «Delfi» на предмет нарушения его целостности. Также принимали участие в его судоподъеме. И вот наступил момент, когда мы стали зачищать все нужные вещи от него. «Delfi» при кораблекрушении сильно пострадал, он был буквально разорван под него. Поэтому вот достаем, что видим. Там еще много чего есть. Это мы делаем расчистку до волнореза. Это наша зона ответственности. А там еще работы очень много.
Частину знайдених предметів рятувальники витягували з-під води за допомогою лебідки та інших інструментів.
Омыватель, отсасыватель песка, турбина, которой мы режем под водой металл, который большие куски вытащить нельзя, разрезали, частично вытаскиваем. Потом маслостанция, с помощью которой это все происходит.
Поки пляж «Дельфін» небезпечний для відвідувачів, сказав заступник начальника рятувально-водолазної служби Володимир Левицький.
Данный пляж продолжает быть опасен по одной той причине. Очень сложно убрать все останки опасные для населения, потому что происходит естественный процесс замуливания. То есть то, что сейчас видно визуально и можно определить даже с помощью металлоискателя, после шторма и через пару дней может покрыться 20-30 сантиметровым слоем песка, и видно это практически не будет.
Прибирання морського дна на пляжі «Дельфін» водолази планують завершити до 30 квітня. Юлія Лобурак, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, 22 листопада 2019 року через шторм в Одеській затоці зірвало з якоря танкер «Delfi». Спершу судно перебувало в акваторії порту «Південний». Вітер відніс його в бік Одеси. На борту було троє – капітан та два члени екіпажу. Їх евакуювали та направили до 11-ї міської лікарні. Згодом виписали. Танкер «Delfi» перебував біля одеського узбережжя протягом 9 місяців. 18 та 25 липня минулого року були спроби підняти аварійне судно. Тоді це зробити не вдалося. 26 серпня «Delfi» поставили на рівний кіль та 10 вересня переправили до Чорноморського морського порту.